На вашій сторінці в Інстаграм там є б'юті-тренди, які вам не пасують. І я там прям прочитала нарощені вії, начесані брові, квадратні нігті і дуже багато коментарів, де дівчата пишуть, що ви їх принижуєте, що не можна так казати. І ви їм все одно відписуєте з гумором.
Другий б'юті-тренд, який нікому не пасує, це начесані брові. Покажіть мені людину, яка придумала начісувати наверх брові, і заберіть у неї гребінець. Що це? Е, брова тобі начес... тобі не подобається чоло. Ти хвалишся, що в тебе є гроші на гель, ти не економиш. Я коли бачу когось, у кого так сильно начесані брові, я одвертаюся.
Ну ви вважаєте, що ви дійсно не принижуєте дівчат, коли ну комусь подобаються такі нігті, комусь подобається?
А я дійсно нікого не принижую, тому що я не сказала ні слова про жінок або про дівчат, які це роблять. Мені не подобаються нарощені вії. Я ображаю конкретно нарощені вії. Не людей, які нарощують, не людей, які носять вії, а конкретно самі вії. Якщо вії на мене ображені, оці пластмасові чорні штучки, то нічого страшного. Жінок я не ображала. Навпаки, я виступаю за те, що ніхто не має тобі вказувати, що тобі робити або що не робити. Але конкретно оцей мох наточеним яблуком, ну це я не знаю, ну це жахливо.